Працівниця одного зі столичних банків переоформлювала рахунки померлих осіб на себе та виводила кошти. Київська міська столична прокуратура викрила особу за заявою одного з родичів померлої особи, власне, і ця працівниця зараз отримала підозру. Відкритим залишається питання багаторічної дірки у банківській таємниці. Банківська таємниця ніби є, а ніби її і не існує, тому що наразі законодавство про банківську таємницю доволі недосконале. Також хвилює те, що банківською таємницею почали нехтувати і власне банки. Зараз, коли працівники правоохоронних органів приходять з будь-яким рішенням суду, банки дуже швидко віддають персональні дані своїх клієнтів. Тому питання риторичне: чому банківська таємниця не є насправді такою і чому вона більше не захищає інтереси українців?